Яка? Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Всім доброго раночку. Скажу вам тако. Встала, але ще сі не стріпала. Говорю так, як є. Встала, йду си каву робити. Вже си зробила з апарату, випила першу. Молока нема. Зла. На той сі годинник дивлю і думаю, де тут та 8 година. Але, знаєте, ось трохи буду вчити спізнюю. 10 по 8 йду. Виходжу з-під хати, йду тими хабазями, зазираю, чи відкрито, відкрито. Загнала, кажу, дайте мені молока. Дали молока. Я си потьопала до хати. Скажу, кавалерка, на дворі зимно. Реально зимно. Є плюси, трохи вага в мене зрушилася з місця. Не дивлячись на то, що їде сестра з Червонограда, вже в кінці тижня має бути. Ко вона шляка їздить, я її кличу в гості. Ко вона шляка, курва, роз'їздилася до мене, що задовбала вона. Ну, але то таке. Але, кавалерка, знаєте, хочете, не хочете. Але кожна людина має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не знаю, кавалерка, що мене знову затягнуло. Ну, насмарк. Я читаю ваші коментарі, ви кажете: «О, Галина, ви ніс фест там надерли». Я кажу, мало того, що надерла, та воно ще Франца так пече, ви би уявляли собі. Сплю з закритими вікнами. В машині вікно практично не відкриваю. Що воно таке є? Алергія 100%, то я точно знаю. Вчора мені вже було легше, але я вчора таблетку від алергії випила. А сьогодні ще не випила, думаю, що зараз мені трошки, знаєте, так якби попустить і стане. Кавалерка, що є, то є, хочемо, не хочемо, встаєте, стріпуєтеся і беретеся всі до роботи. А в нас нині, рушники їдуть. Рушники їдуть. Полоскочі все ж таки замовила, там якість файна, все файно. Одним словом, кавалерка, рушники їдуть, лосіни зимові їдуть, в рубчик їдуть, міа-міа їдуть. Одним словом, роботи є непочатий край.
Нагадай мені ту школу там, де Моніка. Мені треба малого.
Go IT?
О, Боже. Я так довго йду.
А ти так просто до них не зайдеш.
А чому?
Ти маєш зайти на хто залишить відмітку на безкоштовний пробний урок.
Ну, то я лишу, я хочу малого туди просто.
Я не знаю, де їх так знайти. То я нині мушу дивитися. Кавалерка теж писала. А знаєш, я ти скажу, то файне діло. Ти знаєш що?
В GoITeens навіть можна школу закінчити. І диплом получиш. Все, Свята мені намікала, каже: "Слухай, може, ти би в GoITeens пішла, школу закінчила?" Я кажу: "Та вже не на цілу Україну, на цілий світ". Кажу, вже си дам ради. Кажу, най дітваки сі перше вчать, потім цьотка сі піде вчити за них.
О, ну то файно.
Дам тобі нині, але ти зайди, зайди. Я скажу, коли, в інстаграмі залишу посилання на безкоштовний пробний урок.
Угу.
Там треба заповнити анкету, ти знаєш, і вони тобі перезвонять. Має Олежик сидіти за комп'ютером, ти будеш біля нього.
Угу.
Перше виберете, який урок, малювання, там дуже багато сфер є. Дуже. Там напрямків дуже-дуже багато.
Ну, то мені би математика. Ну.
І там, а малюють діти ліпше, ніж я.
Та теж підмальовуй, може, захоче, то хай йде.
Розумієш? Чесно так. Ну, і там малювати то файно. Ти знаєш, навчитися на папері, на планшеті малювати то елегантсько. А ну мені скажи слоника намалювати. Нікого вдома нема відкрити не.
А я намалюю, але то що ззаду стоїть.
А я не вмію, а що я зроблю? А там навчать все. Одним словом, кавалерка, плету мандроль, годинник поставила на зарядку, зараз вбираю, накину.
Ну, то роби мені вже ту каву. Почала і не доробила.
Ну, бо ти мене збила, розумієш? Я вже собі не робила,
День білий на вулиці, ти спати лягла.
Ну, щось так вирубало мене.
Все, трохи тобі легше.
Та скільки я спала?
Не повну годину.
Не повно?
А ти щось виробилась?
Повністю. Та то мені.
Була в телефоні і хоп.
Та бо мені кожного мене той насморк, напевне, дістав. Ще й захрипла кур.
Давай ти, може, температуру поміряєш.
Сраку поміряти.
Що?
Та йде.
Тут термометра нема?
Є.
Ну, то давай міряй.
А зараз біжу, біжу пати. Все, вода хотіла би пити. Ти не хочеш пити? Підтримую водний баланс. Я те рекомендую, як коліжанка.
Угу. Ну, то наливай давай.
Перше цотка п'є, потім я коліжанка.
Коліжанка.
Перше цотка п'є, потім коліжанка.
Ага.
Ну, все стабільно.
А то ти в нас цьотка. А я коліжанка, так? Дякую.
Що ти мене сина не чіпаєш?
Та давай розрухайся, що ти мені щось не подобаєшся сьогодні.
Я сама собі не подобаюся. Так, котра, яке нині число?
26-го.
Я пам'ятаю, почекаю, рік який.
25-й.
Так, місяць.
Восьмий.
А день 26.
День 26.
26?
Так?
Я чесно.
Що, довго крутити?
Ні, думаю. От мені цікаво, діти щасливі, що. А котра година? Знаєш, того година ти все збиває?
11:45.
Що, 11:45?
Угу. Десь ще поспиш?
Ні. Їдемо вже. Хочу нині кавалерці зробити акцію. Але ще не знаю.
Та ти вже маєш там акцію. Що, на що?
А та ти знаєш, що я люблю таке. Кавалерка любить, я люблю. А то ще під знаком запитання. А таке, знаєш, то хіба не я так все думаю, гадаю.
А, то ти вже вділася, на що годинник?
Та я вже помитилася, зараз всі намалюю та йдемо. Йдемо. Мар'яні сушку завести. Господи, везу, не довезу їй. Ті ябка далі, знаєш, погнили.
Самі висушаться цілі.
Так, сушку завести, на склад заїхати, їсти щось купити, бо треба щось годувати. Дивлюся, курва, на ті глечки, на шліки трафляють.
А не дивись.
Рекомендаторша. Чи як то правильно сказав? Ну таке, ти розумієш, що ті вазонки такі щещені стоять. Покажи кавалерці.
В смислі ще
Та покажи, та що ти боїш? Дивіться, як воно стоїть. Надумала, Оксана вчора прийшла, каже, що ці вазонки завеликі. А та Наталя: «Оксана, тихо будь, я не рекомендувала». Та то менше треба було. Я кажу: «Оксана, мовчи», каже, разом з Наталією. Кажу, вам того треба. Завеликі.
Ой. Давай, давай, стріпуйся.
Ну, ви знаєте, кавалерка, я вам скажу так по правді. Я не кінь. Чесно.
Маленька поні.
Я маленька поні, точно. Чесно, я тако деколи дивлюся на себе і думаю, ти ся колись вгомониш з тими роботами, з тим всім. Та неділя свята, та ляж си пупцем до гори. Потім всі включаю, думаю, Галинко, та нині не неділя, нині, дякувати Богові, вівторок. Малу треба забрати. Зараз треба дзвонити коли. Чи сьогодні, чи завтра. Пішла на день народження.
То сьогодні вона йде на день народження.
Ну то після дня, а то що, доросле день народження, до котрої години буде сиділа? Та пішла 2 години, 3 години посиділа, та мама і так з татом в шоці.
Та то таке.
Бо то, знаєш, ті дітеска кличуть дітей, вони ж не думають, знаєш, що їх треба пильнувати. Не, аби побільше гостей було. Треба подзвонити до неї. Трохи побула на дні народження, до хати. Та треба їй светрик віддати, то віддати, щось докупити їй. Немає кросівка.
Та скажи зразу, що ти вже скучила, Господи.
За ким?
Та за Моніку.
За Моніку? Та вона не дається би за нею скучити. Вона ж визвонює курва в день по 100 раз. Ти що, не знаєш?
Дзвінок то одне, а коли, ну, в напорі, то зовсім.
Та поряд то крики, то шалені крики.
Ну, то може тебе голос проріжеться, виздоровішся швидше.
Я тоді зразу оживаю, зразу в мене вже ніц немає, я не маю часу тоді хворіти.
Ну, бачиш.
Максим там був вчора, прививку зробив, треба було десь зробити ще одну. Каже, сижу вдома, не можу ніде піти. Я кажу, чому? Зробили прививку, митися не можна. В нього як сі мити не можна, він ніде не піде. Ти знаєш що? Робили ремонт, Він се пішов з Матвієм на балкон митися. Він не піде не митий з хати. Дитина не піде не мита з хати. Так сі мив в тазіку, що ногу пробив ці око. Так сі мив, розумієш? Свята висварила файно. Каже: «А ти що, траншеї рив, що ти робив?» А він: «Та ні, мені не зручно, ну, так неприємно, знаєш».
Ну, любить чистоту.
Дуже любить.
Молодець.
Ти знаєш, я аж деколи таке, як Свята, знаєш. Бо я того люблю, тут бардаки зроблю, сермати. Що я буду переживала? Що я одна в хаті. Ну що мені, я хочу мию посуду, наче або коробка стоїть від піци. Та би треба було її викинути.
Та бажано.
Ну, коли руки дійдуть, я викину. А хто мені може вказувати в хаті? Ну хто?
Галь, час іде, давай збирайся.
Що? Та Так файно говоримо, а ти вже за то.
Ти допила свою каву? Хватить.
Ні, не допила ще. А що там погода?
Та тепло, але вітерець прохолодний.
Джинси брати.
Бажано. Ти давай вдягайся, ти вже тут не фраєруй.